Друзі, ми можемо подивитися з вами коротке відео, що робиться зараз в Європі в цілому, а потім обговоримо це питання. Я думаю, що по всій Європі буде мобілізація, по всій Європі будуть стягуватися війська до кордонів Росії і Білорусі. Сьогодні німецька вже бригада стоїть на кордоні з Литвою. Поляки стягнули біля 40 тисяч військ до своїх кордонів з Білорусією. Зараз Польща повністю перекрила будь-яке сполучення з Білорусією. Ну і звісно, що буде з цього? Я вам скажу, ну нічого практично. Це така, знаєте, хвиля, аби не спали, знаєте. Це відповідь Путіна на те, що на нього дуже сильно надавили. Трамп дуже сильно надавив, тому що сьогодні те, що Росія потерпає, то півбіди. Тому що вона може черпати ресурси свої з Індії і Китаю. Ну, це основні країни, які постачають все, що потрібно їм. А вони надають їм дешевий газ і нафту. І це на сьогоднішній день дає можливість Росії вижити в цій війні. Вони б не вижили вже давно. Я вам скажу, як тільки перекриють трубу Індія і Китай, війна закінчиться зразу. Зразу ж. Так от дивіться, Путін починає погрожувати Європі. Чому? Ну тому що йому сьогодні перекривають можливості продавати спокійно, безмежно, наскільки це можливо, в них газ і нафту. Ну і не тільки. І звісно, що Путін лякає, ну, знаючи, що НАТО нічого сьогодні не зробить. У відповідь вони не вдарять, хоча мало б бути, ну, дуже просто. Як робив Ердоган, як він про це говорить, так? Перетнув літак, коридор, та його збили. Збили і льотчика, і літак, і все, і нічого не було. Тому що є міжнародні норми, правила, якщо ти їх виконуєш, то все норм. Тому, в принципі, по великому рахунку, коли пішли дрони, ракети на Польщу, автоматично малися піти ракети томагавки, які є в Польщі і не тільки, а в бік Росії. І все, і пішла б жара. Довго б це не длилось, тому що Росія не витримала цього натиску, але тиснути в такий спосіб ніхто не буде. Ні поляки, ні німці сьогодні не готові воювати. Не готові від слова зовсім. Морально, Фізично так, можливості в них є. Але морально народ Європи не хоче воювати, вони зажерлися, їм хочеться жити добре, вони бачать, що робиться в Україні, вони не хочуть так жити, однозначно. Тому, друзі, це все нагнітання, воно тільки для того, щоб вплинути політично один на одного. Тобто Трамп зараз тисне на Європу, щоб тиснути разом на Путіна. Путін сьогодні максимально намагається натиснути і налякати Європу, щоб вони трошечки приспустили пар і не зачіпали Росію санкціями і всім іншим, що вони можуть там зробити. От і все. Тому, в принципі, розказувати про те, що там Третя світова, що вже все почалося, нічого не почалося. Європа дуже боїться, НАТО не може сьогодні воювати. Воно може зараз захищатися от таким чином, а саме нагнати техніки, нагнати авіації, людей озброєних, готових стати на кордоні і чекати. Це вони можуть. Вони можуть навіть лякати, вони не будуть, вони таким чином покажуть, що от ми є, ми не допустимо вас всередину. Поки що. Відповідь давати якусь серйозну вони не будуть. Вони будуть чекати максимум, настільки це можливо, щоб не втрачати людей, щоб не втрачати. Вони можуть втратити все. Тим більше, якщо ми тут послаблять фронт в нас, і ми собі призупинимося і будемо дивитися, як вони дивляться на нас, то, я думаю, Польщу, Литву і не тільки захоплять буквально там за неділю-другу. От і все. Ну, у всякому случаї, зайдуть на території і, ну, на цьому все їхня вся ця війна закінчиться. От і все. Ну, це поки так, друзі. Всім миру, добра.